Мотоцикли Bagger та їх головні риси. Слово «bagger» походить від англійського bag – сумка, бо головна відмітна риса таких байків – це великі бокові кофри, які ніби виросли з мотоцикла. І їх не просто навішують, вони інтегровані в дизайн. Цей важкий мотоцикл часто з вітровиком. Він не лише захищає від вітру, а й приховує аудіосистему, навігацію і навіть сенсорні панелі. Так, це майже автомобіль на двох колесах. Найпопулярніші представники стилю – Harley Davidson Street Glide, Road Glide, Indian Chieftain та навіть Honda Goldwing. Але є й кастомні беггери з величезними передніми колесами на двадцять шість тридцять дюймів, з пневмопідвіскою і шаленою аерографією. Загалом кастомні бегери коштують набагато більше, ніж їхні конвеєрні брати, та візуально дуже відрізняються. Основний стиль беггера – це низька посадка, високе вітрове скло або фронтальний вітровик Batwing Fairing, комфортне сидіння для двох. Bagger – це байк для тих, хто любить комфорт, довгі поїздки і трохи понтів. Ідеальний для хайвею, коли хочеться послухати A C D C і не злазити з мотоцикла днями. Choppers Ukraine. Підписуйся, тут все про байкерську та мотокультуру.